Слушай, Сержио, конечно, можна і в тулупі ходити зимою, може, там ото десь і ходять, ото, знаєш, на ото сусідній державі. На сусідній державі в тулупі, короче, ото валянки одівають, там вся фігня. Я одягаюся, пофіг на мою там фігуру, не фігуру, по погоді, поняв? Дивися, в мене сьогодні футболочка, поняв? Асікс. Бешеных грошей стоїть, ти на такі не заробиш. І штанішки, хто це тут, блін? Найк, по-моєму. Годиться, так тобі годиться, пойдет? Нормально? Сьогодні я була так виглядала. Я думаю, що нормально, ні? Чи щось треба друге вдіти? Надо фуфайку вдівати чи ні? А ну напиши мені, Сержо, фуфайка і що там, як вони, валянки, у вас там валянки вони називаються, валянки одягати чи ні? Бо на вулиці майже 30 градусів жари, ну тут таке, 25, Західна Україна. Ти мені напиши, якщо валянки треба, то зараз бігаю, куплю і надягну валянки. Угу. Бо сьогодні я поняв, я так була ось сьогодні. Мені нормально. Тобі нормально?
Отлично.
Нормально, да. Так що давай. Ти наступний раз мене лучше по погоді корректируй, бо по фігурі вже не откорректируєш. Я тобі кажу, фігуру вже не виправити, вже що маємо, то маємо. Угу. Давай, бувай.